Освітянка-зрадниця Лідія Перфильєва в числі перших підтримала загарбників та очолила школу російської корпорації «Росатом». Псевдонавчальний заклад організували у тимчасово окупованому Енергодарі на базі захопленої гімназії номер п'ять, де готували нові кадри для місцевої АЕС. Наразі Служба безпеки України зібрала доказову базу та повідомила про підозру колаборантці. Та оскільки Перфильєва перебуває на тимчасово окупованій території, проводяться заходи для притягнення її до відповідальності. Зазначу, розслідування проводили співробітники Ес Бе У Кіровоградщини за процесуального керівництва обласної прокуратури.
У вказаному навчальному закладі рашисти почали виховувати майбутніх вузькопрофільних спеціалістів для подальшої роботи на підприємствах атомної енергетики у Російській Федерації та на тимчасово захопленій українській атомній електростанції. На підставі зібраних С Б У доказів колаборантці повідомлено про підозру за статтею сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі до трьох років та заборона обіймати посади у освітніх закладах на термін від десяти до п'ятнадцяти років.
На сніданок для військових кропивницькі волонтери складають поживні гостинці від столичних кухарів. Із вдячності кияни насмажили українським захисникам півтори тисячі млинців.
З різними начинками, це і м'ясні, і солодкі, з родзинками. Дуже хочеться, щоб вони пам'ятали і що, і знали, що ми пам'ятаємо про них, не забуваємо, цінуємо їх, те, що вони роблять, їх захист. Це, ну, найменше, що ми можемо зробити, подякувати через смаколики.
Поки свіженькі млинці треба доставити якнайшвидше. Волонтери хутко вантажать коробки в машини і в дорогу.
Зараз їдемо в шпиталь, веземо нашим хлопчикам домашні млинці. Хочемо порадувати їх, поранених. Багато не з нашого міста. Вони на фронті не пробували такого, покуштують тут.
На реабілітації в медзакладі воїни з усіх регіонів України заліковують важкі поранення, які дістали в запеклих боях з окупантами. Смаколики волонтери заносять у кожну палату, не оминаючи увагою жодного захисника.
Дякую.
Від одного вигляду млинців настрій у військових покращився в момент. Зізнаються, такої смакоти на фронті дуже не вистачало.
Млинці подобаються з м'ясом, і щоб м'ясо в них було більше, ніж млинці. Дома в мене жінка, повар, вона в мене умничка, молодець. То вона як делає, ну вона делає, вона і піцу делає таку, що там Тіста і начинки, все. Так само і млинці.
Черкащанин Денис – кулеметник тридцятої бригади Зе Ес У. Нещодавно з окопа зліг на лікарняне ліжко. В перестрілці під Бахмутом ворожий боєприпас добряче пошматував воїнові руку.
Прилетіло, літають же жужвалки, всякі там дрончики. Коротше, кості поприбивало, таке м'які ткані. А так, все нормально, що, що тільки побистріш би цю гадость восстановити. Головне, що два пальця робить, ці, а ці автоматом. <laughs>
Каже, підтримка волонтерів приємна і неабияк надихає, адже бійцям на передовій зараз не солодко.
Морально, психологічно це потрібно. Це потрібно для того, щоб якось себе відчувати більш уверенно. Якось воно легше тоді, настрой другий, і воно.
Млинці військовим до вподоби, наїлись та розбавили військове меню домашніми стравами.
Дуже смачні. Сухпаї приїдаються і не таке з консерванти, а так домашнє воно смачне, з любов'ю приготовлене. Дуже смачно.
Медики переконані, крім фізичного здоров'я, потребує відновлення й психологічний стан воїнів, а радісні емоції – найдієвіші ліки від переживань.
Звичайно, тому що вони дають смисл, вони дають розуміння, що все, що відбувається з нашими військовими, це не дарма, і ця боротьба, вона не стосується лише персонально їх, а стосується всього нашого українського народу.
Поранені воїни мають кілька місяців на відпочинок, але щойно одужають, повернуться назад на фронт, бо попереду в них вирішальні бої за українську землю. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
П'ять фактів булінгу виявили у закладах освіти Кіровоградщини з початку цього року. Справи наразі розглядаються у судах. В минулому році таких фактів було двадцять п'ять, дев'ятнадцять людей притягнули до відповідальності. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації та наголосили, що за цькування передбачена адміністративна відповідальність, зокрема штраф або ж громадські роботи. Однак найчастіше суди ухвалюють рішення про накладення штрафів. Суми коливаються від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень та від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Також учасники брифінгу закликали не толерувати будь-яке цькування, а навпаки робити все, аби викорінити це явище зі шкільного середовища.
Булінг, тобто цькування учасника освітнього процесу, це діяння, які можуть бути у формі дії або бездіяльності, які полягають у фізичному, психологічному, економічному або сексуальному насильстві, в тому числі і з застосуванням засобів електронної комунікації. Типовими ознаками булінгу є, звісно, що систематичність, це повторюваність діяння, Це наявність сторін, кривдник і потерпілий, а також психологічна шкода потерпілому.
В будь-якому колективі, дитячому, підлітковому, булінг може відбуватися. Але ми маємо робити всі заходи для того, для превенції цього явища, для того, щоб не допустити або робити якісну роботу по протидії булінгу. Безкарність породжує злочинність. Якщо ми будемо толерувати булінг, закривати на це очі, намагатись вирішити все в вузькому колі між собою, робити вигляд, що цього не відбулося, це явище може переростати в дорослому житті та й в підлітковому житті в злочинність.